Доброго дня! Я запрошую учнів на виховний захід «Вкрадене дитинство». У мене не буде імені, у мене не буде сім'ї. Я мав народитися в квітні, здається, у Ірпені. Ці рядки належать українській поетесі-блогерці Яні Тимощук. Вірш про дитину, яка так і не народилася, не побачивши батька та матір, сколихнув усе суспільство. Я плачу, скільки болю та страждання. І за що? До мурашок. Пускай у каждого ребенка будет счастливое детство. Цей вірш зачепив за живе. Дуже страшно і щиро, але правдиво. Саме такі коментарі залишали під відео. І чому, власне, ми з вами сьогодні будемо говорити про вкрадене дитинство? Згідно з постановою Верховної Ради України від 1 червня 2021 року, 4 червня є днем вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Справа в тому, що починаючи з 2014 року, саме через військові дії українські сім'ї та діти перебувають у постійній небезпеці, отримують травми, поранення, втрачають життя. З 2014 по 2022 рік загинуло щонайменше 240 дітей. Відповідно до інформації з державного порталу «Діти війни», станом на 26 травня 2024 рік внаслідок збройної агресії Росії проти України Офісом Генерального прокурора зафіксовано 1350 випадків поранення дітей та 548 фактів їх загибелі.
Проте такі дані не є остаточними, оскільки ми не можемо отримати достовірної інформації з тимчасово окупованої території України. Та це не єдиний злочин росіян. Резолюціями Ради безпеки ООН на міжнародному рівні було визначено 6 серйозних порушень проти дітей у рамках збройного конфлікту. Про них ми і поговоримо. Вбивства та каліцтва. Відповідно до статті 6 Конвенції про права дитини, кожен неповнолітній має невід'ємне право на життя, і держава повинна забезпечити здоровий розвиток особистості. Стаття 3 спільна для 4 Женевських конвенцій забороняє насилля над особистістю дитини, зокрема, всі види вбивств, каліцтва та такі дії, які можуть спричинити гибель дитини. Міжнародне гуманітарне право зобов'язує сторони збройного конфлікту розрізняти військові та цивільні цілі. Водночас ми всі з вами бачимо, які непропорційні та хаотичні обстріли українських міст та сіл здійснює Росія. Ми з вами бачимо, як за допомогою дронів, ракет обстрілюється цивільна критична інфраструктура, знищуються закриті об'єкти, такі як лікарні, школи, дитячі садки, і в першу чергу, звісно, страждає цивільне населення. Отримають каліцтво та гинуть діти. І сьогодні з вами ми пригадаємо найжахливіші злочини Російської Федерації. Вранці 8 квітня 2022 року росіяни обстріляли залізничний вокзал у Краматорську, коли на евакуацію чекали тисячі людей.
Ракета з написом «За дітей» вбила тоді 61 людину, ще 121 були покалічені і поранені, а серед них семеро дітей. Плями крові біля сумок, валізок, дитячі коляски, безладно розкидані мертві тіла, іграшки, заляпані кров'ю. Ці світлини вразили увесь цивілізований світ. Ракетний удар по Вінниці стався 14 липня 2022 року. Унаслідок атаки загинули тоді 27 осіб, поранено 202, безвісті зникло 8 осіб. Серед жертв троє дітей: чотирирічна дівчинка та два хлопчики 7 і 8 років. Один з них під час ракетної атаки проходив медичне обстеження разом з мамою і загинув. Інший чекав в автівці, був заблокований і згорів живцем. Багато атак відбувається і по Одесі. 5 березня 2024 року внаслідок влучання ракети в житловий будинок загинуло 32 людини, і серед них п'ятеро дітей. І от ви бачите на світлині так своєрідний меморіал жертвам цієї збройної агресії. Найкровопролитнішою атакою на Одесу вважається та, яка сталася 15 квітня 2024 року. Вона унесла життя 21 людини, ще 74 отримали поранення різного ступеня тяжкості. 29 квітня по Одесі були завдані удари балістикою. Внаслідок цієї атаки поранено щонайменше 32 людини, восьмеро загинули. Майже рік лікарі боролися за життя чотирирічної Злати. Майже місяць. Весь цей час дівчинка знаходилася у комі.
Але, на жаль, померла у 20-х числах травня від осколку, який влучив їй прямо в серце. В день 8 травня 2024 року російська армія обстріляла Харків. Тоді ракета влучила у спортивний майданчик, де діти грали у футбол. Поранення отримали 7 осіб, серед них 4 дитини, одна дівчинка та 3 хлопчика. 25 травня 2024 рік. Удар по Епіцентру уніс життя ще однієї дитини. А через кілька хвилин росіяни вдарили ракетою по центру Харкова, коли постраждало 27 осіб, і серед них був хлопчик 14 років. За даними Офісу Генерального прокурора, внаслідок повномасштабного вторгнення Російської Федерації найбільше постраждало дітей. Ви бачите цифри у Донецькій області, Харківській, Херсонській, Київській, Одеській, Запорізькій, Миколаївській, Чернігівській, Луганській, Дніпропетровській області. На жаль, обстріли нашої держави не припиняються, тому ми з вами розуміємо, що цифри ці жахливі будуть лише зростати з кожним днем. На грудень 2022 року на деокупованих територіях Миколаївської, Харківської, Херсонської областей було виявлено близько 1116 тіл цивільних, і серед них 31 тіло дитини. На окупованих територіях встановлено випадки свавільних страт цивільних осіб, зокрема і дитини 14 років. На деокупованих територіях лише Херсонщини було виявлено 10 катівень, і серед них так звана дитяча камера.
Нам відомо, що в ній дітям давали воду через день, використовували психологічний тиск, розповідали бранцям, що батьки від них відмовилися і ніколи не повернуться назад. Пригадаємо такий злочин, як вербування дітей до Збройних сил супротивника і використання їх у бойових діях. Міжнародне право категорично забороняє вербувати або використовувати дітей віком до 15 років у збройних конфліктах. Проте Російська Федерація активно залучає неповнолітніх до участі у збройному конфлікті у ролі шпигунів чи то, скажімо, коригувальників обстрілу, а також до кампанії примусової мобілізації громадян на тимчасово окупованих територіях України. Для вербування дітей використовується низка інструментів, скажімо, таких як відеоігри, так, чи мілітаризація освіти, або відпочинок у воєнно-патріотичних таборах, чи членство у юнармії. Ще такі злочини – зґвалтування та інші форми сексуального насилля, відмова в доступі до гуманітарної допомоги, напади на школи, дитячі садки, лікарні, викрадення. Міжнародне гуманітарне право та міжнародне право прав людини забороняють викрадення та свавільне позбавлення дітей волі. Згідно з даними порталу «Діти війни», станом на 26 травня 2024 року було ідентифіковано 2021 депортовану дитину, 348 дітей вдалося повернути в Україну.
Перебування маленьких українців було зафіксовано в 57 регіонах Росії. У 16 регіонах щонайменше зафіксовано 393 дитини, які були примусово передані на виховання в російські сім'ї. Зафіксовані також випадки викрадення дітей російськими військовими з метою залякування та тиску на родичів. Пам'ять кожної безневинної дитини має бути вшанована в Україні. Першою леді України Оленою Зеленською 4 червня 2022 року було започатковане щорічне проведення акції «Голоси дітей», присвяченої пам'яті маленьких українців, чиє життя забрала війна. А от у Харкові, поряд із будівлею Харківського обласного палацу дитячої та юнацької творчості, відкрили пам'ятник дітям, які загинули під час збройного конфлікту. Архітектурна композиція монумента складається із скульптур, фігур дітей, хлопчика та дівчинки, які злітають над гранітною глибою, що символізує вибух. Фігури дітей постають в образі ангелів з обгорілими крильцями. Вони виконані у бронзі із спеціальним облицюванням, яке надає металу додаткового захисту та відтінків. Загальна висота архітектурної композиції близько 5 метрів. На вертикальній полірованій площині каменю верхнього ярусу є напис «Маленьким янголам, які так рано зіткнулися із людською жорстокістю та, на жаль, ніколи не стануть дорослими».